Так, друзі, всім привіт! Я відкриваю знову посилочку, яка мені прийшла з Китаю з сайту AliExpress. Я знаю, що зараз багато буду говорити, що у мене відео не гарні. Ну, я буду просто знімаю такі коротенькі відео, щоб виставити просто в Instagram, але буду паралельно виставляти і на YouTube. Я вам просто хочу показати, що я замовляла, що таке зараз дуже потрібні речі для України. Я вам говорила, що я замовила гірлянди на батарейках, я замовила той ліхтар, такий, що може світитися і як фонарик великим, і як посередині як лампочка. Дуже гарний, там він коштував 9 баксів десь в середньому. Гірлянди зовсім там копійки 50-40 центів коштують. І просто ще є два фонарика, отакий один чорний, один з теж сонячною батареєю. І ось тут у мене є теж така лампочка, яку можна підвісити. Ну, вона йде без, бо там є такий самий аналог з сонячною батареєю, але я заказала з звичайною. Звичайну просто зарядку, теж, по-моєму, USB зарядка, але без сонячної батареї, без сонячної панелі. Бо я думаю, у мене той вже сонячний, а сонячні панелі є. Той фонарь такий, той золотистий, а це такий звичайний білий. Зараз я якось його попробую відкрити. Там зверху має бути крючочок, ви собі можете підвісити, наприклад, навіть коли ви будете їхати десь похід, десь, може десь в машині щось робите, підвішити, чи десь на вулиці десь щось робите, ну, може десь у когось в хаті десь є за щось підвісити, що він просто буде дуже і зручно, і буде краще світитися. Так, я зараз, от, бачите, USB. Так, мені трошки незручно, не хотіла я брати штатив, як колись, я хотіла так скоренько вам відкрити і показати. Так. Так. Давайте я нажму паузу і зараз поверну. Так, от. Відкрила. От така лампочка. От, на USB вона заряджається. І зараз ми Так. Скільки там, це я не пам'ятаю. Я, може, вам потім напишу десь там під відео, десь в описі напишу потім. Але так. Так, от є такий крючок, от зарядка USB. А така лампочка. От вона тут заряджається, тут має включатися. Ну, вона, значить, не включається. А, 80. Не знаю, як це, це вольти чи вати. Вати, не знаю. От така лампочка. Я її, бачите, вона не включається. А, ні, включається, треба сильніше. О, друзі, дивіться. Бачите, трошки не нажала сильніше. О, це тихіший. І ще, тут, бачите, три режими, а, чотири даже режими. От моргає. Це ж навіть і більше режимів. От, виключає, дивіться, сильний, трошки менший, ще менший. Так моргає. І моргає так. 5. Ви подивіться, навіть 5 режимів тут є. І виключається. Так, а де? А воно по бокам. Да, от такий, от тут от зверху, да, от бачите, тут є дирочки, ви повішите, ви можете собі тако взяти і просто собі підвісити, він буде горіти. А ні, просто можете поставити на стіл, і воно вам буде так світити. Так що дуже зараз прикольно. І ціни у них тут, того теж у цього продавця нормальні. Якщо у нього ще є, о, бачите, пише, якщо вона заряджена, вона горить 6-8 годин. І, по-моєму, заряджається вона десь і горить, і заряджається, по-моєму, одинаково. Чи там десь різниця, може, є там в пару годин. Так, тайм. А, і воно заряджається 6-8 годин і горить, по-моєму, да? Charging time теж горить 6 годин. Ну, от така лампочка. Так що, комусь буде цікаво, ссылочку я вам залишу.